Доброго дня. У нас сьогодні в роботі Hyundai Sonata, шістнадцятий гі- рік, Америкосик. Оригінальний ключ обесточен. Видалили всі ключі, додали оригінальний і ще додали отакий под оригінал. Все добре працює. Зараз покажемо. Зачиняє, відчиняє. Поиск авто. Відкривається багажничок, все добре. Hyundai Sonata. Сейчас скажем, який точно рік. шістнадцятий, да, шістнадцятий рік. Опа, сідаємо в авто. Оригінальний ключ обесточен. Той, що додали ми ще один. Это под оригінал, хорошого качества. Запускає, все добре, все чудово. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ, наша адреса Героїв Дніпра сорок дев'ять. Контактний номер телефону для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Будемо раді вам допомогти. Ключ Сервіс Київ.